Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, 26 листопада в Україну прийшов циклон. Спочатку накрив, як ви знаєте, Одеський регіон України, а потім все пішло і на решту території. Паралізовано дійсно життя наше було ось за ці години останньої доби. Шквальний вітер, сніг заблокували великі транспортні магістралі, людей там теж заблоковано в транспорті, які їхали в різному абсолютно, знеструмлені населені пункти. З усіма наслідками негоди ДСНСники розбираються, розгрібаються. І вчора це робили, і нині продовжують. Ну і всі новини на тлі негоди снігової зібрала наша Олена Квітка і в прямому включенні нам доповість. Олена, доброго ранку ще раз.
Колеги, доброго ранку. Ну, дійсно, я думаю, що ми ще декілька днів будемо оговтуватися від цього циклону, який накрив Україну буквально 26 листопада. І вчора весь день ДСНС України і абсолютно, відповідно, всі служби, вони справлялися з наслідками цієї негоди. Є чотири області, які фактично опинилися в епіцентрі хуртовини. Це Одеська, Миколаївська, Кіровоградська та Черкаська. Друзі, я перевіряла інформацію ось на ранок. Поки що від ДСНС України немає оновленої інформації станом ось фактично там на 8 годину ранку. Останнє, що вони розміщували в себе на офіційних джерелах, це на вчора, на 8 вечора фактично, і вони зібрали таку статистику по всій Україні, що наробила власне ця негода. От станом на вчора загалом по Україні було відбуксовано 1233 транспортних засобів, рух більше ніж 1735 фур було призупинено до подолання наслідків негоди. Також було станом на вчора ранок перекрито 13 автошляхів, але до вечора вже 3 було розблоковано. Також негода знеструмила 2000 населених пунктів, це станом на ранок вчора, але до вечора ця цифра вже становила 882. І, друзі, от ми зараз в Києві. Вчора він був абсолютно не епіцентром цієї негоди, але тим не менш навіть сніг, все ж таки вітер, він долетів і до столиці і пошкодили найбільше прапор України. Фактично його розірвало на дві частини, на жовту і блакитну, але вчора нам вже повідомили, що його замінили і він красувався у всій красі біля батьківщини мати і знову радував киян і гостей міста. Друзі, сказала, що є чотири області, які опинилися в епіцентрі, і, зокрема, це Одещина, тому що критична ситуація, фактично зранку 26 листопада там була на трасі Одеса-Рені, і люди, і машини, транспортні засоби, вони опинилися фактично в сніговому полоні і стояли там буквально до вчора, до пізнього вечора, тому що рятівники, рятувальники, вони не могли добратися для того, щоб розблокувати трасу, звільнити ці транспортні засоби. Навіть є інформація, що довелося залучати туди БТР. Також нам вчора повідомили, що там перевернулася фура з зерном, от, власне, на трасі Одеса-Рені, і За інформацією, ну принаймні на сьогодні на ранок, немає інформації про те, що цей автопровід, цей автошлях М15 Одеса-Рені, він був повністю звільнений і рух на ньому відновився. Також в цьому регіоні, на Одещині, через негоду 8 людей отримали переохолодження. На жаль, 3 людини загинули через негоду, замерзли фактично, 5 людей постраждали від падіння дерев. Ну, на щастя, на вчора ранок, на 27 листопада, сніг перестав вже йти, тому фактично всі служби вони розгрібали ці перемети і замети. І в Одесі, принаймні, був плюс 1 градус. Ми були вчора на зв'язку з одеситами. Власне, як саме місто справлялося вже після того, як хуртовина припинилася, чи от вчора, на вчора його встигли розчистити, яка там була ситуація, пропоную послухати.
Відновили світло в деяких частинах міста, прибрали частково дерева, прямо на моїх очах впало металеве кріплення і тако качалось по тротуару. Слава Богу, нікого не зачепило. То краще сидіти вдома і не ходити, тому що падають і ветки падають, ожеледиця, і вони морозом хватаються і падають. Дороги почистили, але частково.
Угу.
В центрі трохи почистили, а в інших районах ні.
Також була заблокована, і ми бачили це відео в мережах, що була заблокована частина дороги, це траса Одеса-Київ, і особливо ті ділянки, які проходили через Черкаську область, тому що вона також опинилася в епіцентрі, і ось на деяких ділянках дороги ця черга з автомобілів, вона складала десь 100 автівок. Але вчора ввечері, вже пізно, близько 10-ї, з'явилася інформація, що Черкаська область, принаймні автошляхи, вони звільнені від снігового полону, і рух повністю відновився. А хоча ось вчора ранком бачила і світлини своїх батьків, що з хати не було можливо вийти, стільки снігу намело, що двері ось просто не відчинялися, тому знадобилося декілька годин, аби добратися принаймні хоча б до своїх транспортних засобів або до якогось громадського транспорту, щоб потрапити на роботу. Вчора принаймні все місто Черкаси запізнювалося, і те саме було в Черкаській області. Якщо говорити про дві інші області, це Миколаївська та Кіровоградська, то на деяких ділянках, в деяких регіонах цих областей там були такі перемети, що вони сягали довжини 2 метри. Це абсолютно нетипічно для цього регіону, але тим не менш, на щастя, також сніг припинився вже на ранок 27 листопада, тому комунальники і взагалі всі служби ДСНС були кинуті на те, щоб фактично розчищати автошляхи. Але я думаю, що коли ми бачили всі ці відео, навіть якщо були в інших регіонах України, ми думали, і особливо люди, які були також там, ми думали не про свій комфорт, а ми думали про те, як там нашим силам оборони, які знаходяться на нулі нині або в прифронтовій зоні. І нам вчора вдалося зв'язатися з волонтерами, які, власне, застали І пережили цей циклон на Донеччині, це місто Константинівка, це буквально 20 кілометрів від фронту. Ось як вони прокоментували погоду 26 і 27 листопада.
Вчора цілий день був дощ, сьогодні немає дощу, але така погода досить похмура і вітер, дуже вітряно, холодно і вітряно.
Ну, фактично, щодо температурних умов, то вчора ось в Константинівці був нуль. Будемо сподіватися, що, власне, такою погода буде і триматися, що вона буде принаймні на нашому боці і не створювати ось подібних ситуацій, принаймні в тому регіоні України. Що говорити столиці, я казала, що це не був епіцентром якогось колапсу, тут вчора не було. І ви знаєте, було багато навпаки фотографій, відео, що кияни зустріли цю негоду з гумором. Ну, а що робити? І були помічені навіть в велосипедах в Києві. Люди, нічого їм не перешкодило, щоб вийти зранку на пробіжку майже в роздягненому вигляді. Ну, я думаю, що після такого і зима, що попереду, нас вже нічим не злякати, але будемо сподіватися, що погода такого робити вже не буде. Друзі, ну і хочу це подякувати взагалі всім службам, які вчора робили і сьогодні продовжуватимуть робити все можливе і неможливо для того, щоб подолати наслідки цієї негоди. Вони рятували життя і робили все, щоб нове життя з'явилося на світ. Маємо таку класну історію з Одещини. Це селище Сергіївка, недалеко фактично від Одеси. Породілля вирішила народжувати, власне, <laughs> в саме цей день, в таку негоду. І ось поліцейські разом з рятувальниками вони супроводили автомобіль швидкої допомоги до неї додому, тому що в пологове вже не було можливо добратися. Медики прийняли пологи вдома в неї, в породіллі вдома. І коли вони перечекали пік цієї негоди, то вже доправили маму і дитину до лікарні. Народилася дівчинка, її переможно і дуже символічно назвали Вікторією, ну, тому що це вже точно її така перша маленька, а може й велика перемога. Колеги, вам слово.
Дякуємо, дякуємо, Олено. Особливо остання новина, настільки оптимістична, але це, я думаю, от пощастило б. Я уявляю, який страх мала мати, скільки переживань, щоб так фактично в дорозі народжувати за таких умов і за такої заметілі. Олено, дякуємо тобі.
Спасибі.
Друзі, ну і, до речі, хочемо ще показати вам відео. От вчора ми згадували в сюжеті, Олена згадувала глядачку Гуаль Брамона Джеліку, яка вчора вмикалася з Одеси і розповідала, як важко їй було доїхати з Києва до Одеси, що машини стояли, там застрягли.
Застрягла.
Ну, вона благополучно дісталася вже до Одеси і вже показувала нам, яка ситуація в Одесі. Але ось вона пише про те, що дорогу розчистили вчора до 22:30, саме траса на Старокозаче. І всіх витягли до 22:30. Ось ви можете буквально дайте кілька секунд подивитися от ці фрагменти Як намагалися витягнути автомобілі. Ось техніка бачимо, яка намагається чистити дорогу. Ось подивіться, які кучугури величезні снігу, але дорогу, бачите, прочистили і змогли вчора до 22:30 на трасі Старокозачки чи всіх врятувати і всіх витягнути.